Гаразд, а що означає вчорашня заява? Достатньо гучна, значить, посла Китаю про те, що це все були просто вербальні інструменти, коли вони пообіцяли повномасштабну підтримку, ні, всеосяжну підтримку Росії і все це. Тобто він вчора визнав, що це брехня. Мені цікаво, як сьогодні спав після цієї заяви Путін.
Чи спав взагалі, да, Кабаєв, старий Кабаєв, да.
Чи спав взагалі після того, як китаєць сказав, та ми намахали, нам насправді, по-перше, ми їм забороняємо ядерну зброю ставити в Білорусі, по-друге, ми намахали, ми з ними не партнери.
Я думаю, що після візиту Сі він просто віджав суверенітет в Росії. От свого часу Мао приїжджав до Радянського Союзу, просив допомоги, тому що Китай вв'язався в ігри в Азії і не витягував їх.
Угу.
І Мао приїхав і здавався. І Радянський Союз його розклав повністю. Забрали їхнє голосування на 10 років в ООН, коли їм нав'язували Китай, як голосувати в ООН. Там забирали територію, от просто шапку кинули за річку, все, російська чи там радянська територія. І Китай поступався.
Угу.
То от зараз Сі приїхав, він відмотав.
А, тобто у них є, а вони пам'ятають про це.
100%. Китайці дуже злопам'ятні і як країна, і як люди, тому в даному випадку росіянам повезло з ворогом.
Непогано.
З такими друзями ворогів не треба. Друга річ, він забрав цей суверенітет. І зараз вони грають ними як хочуть. Тут Макрон летить до господаря Кремля, до Сі Цзіньпіна, не до Путіна. Раніше чому Бріджит жалілася в Україну, дзвонила, типу, зробіть щось з Еммануелем, тому що він по 3 години пропадав вечорами з Путіном на телефоні.
Угу.
Вона не знала, де він пропадає. То зараз в нього нова фішка, він летить в Китай, не до Путіна. Головна тема – це не бізнес, це не культура, там Джар навіть з ним летить, да? Але головна тема – це політика, це війна в Європі, як її зупинити. Але летять не до Путіна, летять до Сі Цзіньпіна. І от так як свого часу була історія, коли білоруси викрали ірландський літак Ryanair з блогером на борту, який летів, по-моєму, в Польщу, і Лукашенко файтерджетами загнав його на територію Білорусі.
Угу. Так, це був, я забув, це Нехта, так, один з, блін, я вже забув, як його прізвище.
То 20-й, 21-й. Та-та-та-та-та-та. Адмінів. Така кількість подій в Україні, що ми вже...
Ну, реально так, я реально забув, але він зараз співпрацює з режимом Лукашенка.
Правда. Вот, ну, вдало захватили. Але історія в наступному, що тоді Меркель дзвонила Путіну, щоб Лукашенко відпустив цього блогера і відпустив цей літак. То зараз аналогічна історія. Тобто Путін до війни був господарем регіону. І Меркель, щоб вирішити білоруське питання, дзвонила Путіну. То зараз, щоб вирішити російське питання, летять в Пекін. І ось ця заява посла, вона говорить, та нам все рівно, що ми підписали з Путіном.
Угу.
Путін лох. І ми до нього так ставимось. Він порушив базис. От ми сказали, нам важливо не розповсюджувати ядерну зброю. От ми проти цього. Китай, він готовий дружити, воювати. Він дуже часто плює на права людини. Але в Китаї є свої страхи.
Китай не хоче великої війни. Китай не хоче 1,5 мільярди людей, їх треба кормити, треба рости, треба вийти на перше місце.
Чому?
Дуже.
Здавалось би, Китаю дуже вигідна війна зараз.
А Китай не вміє воювати. Це ще теж така історія. От,
Тобто вони вміють показувати, вони такі, умовно кажучи, країна-тіктокер військовий.
не зовсім. Це у нас є Ічкерія, навіть не так, не Ічкерія, а кадирівська частина Чечні, так, бо Ічкерія якраз таки ті, хто вміють воювати.
Угу. Чечні.
От, а ось кадирівці це... Ні, тут історія, от, так як про китайський футбол. От китайці <laughs> взагалі не розуміють, як в нього грати. Задовго були колонією,
Зато Північна Корея як грає.
взагалі всі чемпіонати виграли, але тільки на місцевому цей ПК-1.
<laughs> Чемпіонати виграли, так. На місцевому телебаченні.
От. Каналі вони все перемагають. І задовго були колонією, задовго не воювали. Ну, в них після опіумних воєн, які вони програли успішно Франції і Британії, вони ніде особливо не вривались. Друга світова, Японія їх просто рвала. І, ну ж, американці зупиняли їх. І Китай не натренований. Дуже багато зброї, але, знову ж таки, війна – це про психологію, це про людський мотив.
Ну так.
От в них цього немає. Ну, скажімо так, якщо вони потренуються на Росії, на Сибірі, цей досвід може з'явитися. Поки що вони не хочуть. Плюс ціль – стати першою економікою світу. Дуже образливо буде вв'язатися в якусь посередню війну, ну от чи, наприклад, як путінська війна програна, і влізти в неї, і через це не стати на перше місце, вони не хочуть. Тому от вони уникають війни от якоїсь такої, яку можуть програти.